Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відеоролику я розкажу про проект TON Square в мережі TON, в екосистемі TON, проект, який повністю побудований на Тоні. Розкажу вам взагалі, що це за проект, які інвестиції і саме найголовніше, як ми з цього проекту зможемо заробити. Тому поставте лайк, підпишіться на канал, та як це допоможе просуванню мого каналу. Про проект зараз є досить небагато інфи, але можу вам сказати лише одне, що в Твіттері вони публікують реально круту та цікаву інформацію, яка може стати для нас, для людей, які займаються криптою, для яких цікавий заробіток зараз прямо на Тоні, тому що, як ми знаємо, екосистема Тона, взагалі сам Тон, він зараз дуже швидко розвивається, щитки на Тоні стріляють, а це повноцінний перший ел два проект на Тоні, який реально дасть нам непогано е, змогу заробити. Також вам хочу сказати, що цей проект пов'язаний з мінтами GameFi ен еф ті-шок проєктів, де ми можемо мінтити ці ен еф ті подешевше, продавати подорожче, е, та багато інших е, взагалі, е, взагалі інших дій. Е, також можу вам сказати, що вони запустили свій тестнет, тобто цей тестнет є в екосистемі Тона, тобто на мережі Тон, в принципі, перший тестнет на Тоні, який ми можемо взагалі поки що бачити. Це, знову ж таки, нагороджувальний тестнет. Ми бачимо, що вже чотириста п'ятдесят три тисячі гаманців. Інструкція на цей тестнет буде в описі під цим відео, але тестнет – це не основне. Найосновніше, реально, що ми зможемо зробити набагато більше, то це їхні ключі. Що таке взагалі їхні ключі, ви можете ознайомитись на їхньому сайті. Зараз я про вам детальніше про них розкажу. Ось їх сайт, досить непогано він оформлений, досить цікава є інформація, ви можете собі її перекласти, прочитати детальніше про проект. Зараз перейдемо до цих ключів. От ось такий ключ коштує п'ятнадцять тонн, та він коштує досить недешево, тобто приблизно сто до ста доларів, але за цей ключ, ключ нам реально буде дроп. Також для моїх підписників ви зможете отримати знижку, і цей ключ з цією знижкою буде коштувати п'ятнадцять тонів, тобто знижка п'ять тонн, по-моєму. А пізніше за цей ключ нам обіцяють насипати, знову ж таки, непоганого дропу. Ми можемо також зробити, поставити ноду на нього і отримати додаткові токени, але найголовніший заробіток всього-всього це буде, знову ж таки, покупка цього ключа, тобто ми отримаємо доступ до вайтлиста, і вже з цього вайтлиста ми зможемо отримати їхні токени TON Square. Я думаю, що, скоріш за все, в найближчому майбутньому. Також вам хочу сказати, що тут є кнопочка Faucet, де ви можете взяти тестові тони і тут робити дії в тестнеті, тобто з тестової мережі тона в ефір і так далі. Активна є також реферальна система, де ви будете отримувати з рефералів певну, е, певні токени, певні бонуси.
Але ще раз кажу, що якщо ви хочете реально заробити велику суму на цьому, то на ваш страх і ризик рекомендую все-таки купити один ключ. Один ключ я собі куплю, щоб він в мене просто був для майбутніх активностей в цьому проєкті, тому що якщо я куплю цей ключ, я буду мати в ньому дуже, в принципі, великі привілегії, я буду мати їх токени, я буду мати, знову ж таки, отримую вейтлист, і взагалі зможу якось взаємодіяти з цією системою, і ця система дозволить мені в майбутньому заробити непогану кількість саме в тоні. Ще раз хочу нагадати, що тон активно розвивається, це перший ел два протокол на тоні, тому цей проект реально вартий вашої уваги. Допустимо, якщо ви не маєте змоги купити ключ, то ви можете пройти безкоштовний їх тестнет або ж застейкати там пару невелику кількість токенів і за це також отримувати дроп. В принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.